Життєві мудрості. Вона втратила все і вперше почала жити. Бабуся Марія жила в старому будинку, де все мало душу. Скрипучі підлоги, штори з пожовклими трояндами і стара шафа, у якій стояв сервіз, подарунок від чоловіка ще з весілля. Сервіз був неповний, одна тарілка мала невеличкий скол, але саме її Марія любила найбільше. У ній подавала внукові перший суп, у ній носила кашу чоловікові, коли той лежав після операції. Та тепер дім не був її. Невістка Наталя звикла вважати його своїм. Вона переїхала, витіснила Марію на кухні. «Мамо, ну кому ви ще потрібні? Хай хоч якась користь буде. Он тарілки ці старі викинути треба», сказала одного дня, тримаючи сервіз. Марія мовчала, стискаючи рушник у руках. Її мовчання сприймали як слабкість. У хаті панував новий порядок. Телевізор цілий день гудів, запах парфумів змінив дух випеченого хліба. Марія не сперечалась, вона знала, що слова нічого не змінять. Але коли Наталя грубо поставила ущербну тарілку до смітника, бабуся витягнула її назад і сховала на шафі. Того вечора Марія довго дивилась на неї, освітлену місячним промінням. У сколі блищало світло, ніби очі того, хто колись сказав «Не викидай те, що пам'ятає любов». Наступного дня у дім запросили нотаріуса, і тоді стара тарілка стала центром усього, що ще мало значення. Нотаріус приїхав, щоб оформити передачу будинку. Наталя наполягала, мовляв, час юридично закріпити. Марія мовчки сиділа біля вікна, слухаючи, як молоді обговорювали її дім. Її не питали, просто поставили підпис на документі, який вона не розуміла. Тільки один рядок поранив серце. Після смерті власниці майно переходить. Того вечора Марія вперше за довгі роки дістала ключ від старої скрині. Там лежали листи, фотографії і запечатаний конверт із надписом від руки. «Відкрити, коли правда стане тягарем». Її чоловік Іван, колишній військовий, колись казав: «Ми збережемо правду навіть у дрібницях». Марія відкрила конверт, у ньому був аркуш із нотаріальним підписом. Заповіт, датований роками раніше. У ньому Іван залишав дім дружині, а далі, після її смерті, лише тому, хто догляне її до останнього дня. Вона сховала документ під ту саму тарілку з ущербом. «Якщо Бог дозволить, правда знайдеться сама», – прошепотіла.
За кілька днів Наталя організувала сімейну вечерю. Показну, із гостями й шампанським. На столі новий сервіз, блискучі келихи. Марія тихо принесла з кухні свою тарілку, поставила суп на стіл і промовила: «Ця тарілка бачила більше, ніж ви всі разом, і вона не боїться тріщин». Наталя скривилась. «Та викиньте це старе мотлохо!» І вихопила її з рук. У ту ж мить тарілка впала, розбилась. Із середини випав аркуш паперу, запечатаний сургучем. Коли Наталя прочитала перші рядки, її обличчя зблідло, а в кімнаті стало так тихо, що чути було, як падає годинникова стрілка. Заповіт Івана змінив усе. Нотаріус підтвердив справжність документу. Усі зрозуміли, дім належить Марії до кінця життя, і лише тому, хто доглядатиме її з любов'ю, перейде спадок. Наталя, розлу... розлючена і принижена, зібрала речі і пішла. Марія не тріумфувала, вона просто сіла біля вікна, взяла уламки тарілки і склала їх разом. Тріщина все ж була, але тепер вона виглядала як світла блискавка серед білого. Згодом до неї почали приходити сусіди, допомагати, приносити їжу, слухати її історії. Кожному вона показувала склеєну тарілку і казала: «Оце життя, ущербне, тріснуте, але ціле, бо тримається на любові». Через кілька років, коли Марії не стало, дім залишився одній дівчинці, сироті, яку вона взяла під опіку в останні місяці. На кухні залишилася лише одна річ – тарілка з тріщиною, обережно поставлена біля вікна. І коли серце її жило, жила й та любов. І коли сонце сходить, промінь щоранку проходить саме крізь той скол, нагадуючи, що навіть з тріщини може світити світло.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.